Міністерство оборони України починає масштабний рекрутинг до лав Збройних сил. Відомство вже підписало два контракта з компаніями, що займаються пошуком співробітників. Ці компанії надають послуги для оборонців абсолютно безкоштовно. А ось найняті військові, звісно, можуть розраховувати на виплати. Попри те, що кампанія рекрутингу відносна новинка, виплати стандартні. Вони залежать від роду військ, звання, попереднього військового досвіду, місця проходження служби, участі у бойових завданнях та інших факторів. Першою надавати послуги саме для Міноборони стала команда Lobby X. Хоч вони ще з березня 2022-го почали рекрутинг у військо, це було епізодично. Лише в листопаді 2023-го компанія почала співпрацю з Міноборони офіційно і за лічені дні отримала понад 37 тисяч відгуків на військові вакансії. Другою компанією, яка уклала контракт з МО, стала Work.ua. До цього їхня команда тісно співпрацювала з полком Азов. Співзасновник та CEO рекрутингового порталу Артур Міхно в ефірі Радіо НВ розповів, що більшість вакансій, які зараз розміщують військові, це цивільні, а не військові спеціальності.
2/3 може складати доволі базові звичайні професії, бо так само потрібні, як і будь-якій компанії, так само і в війську потрібні просто звичайні, умовно, водії, механіки, газозварювальники, будівельники, навіть кухарі чи діловоди. І ми розуміємо, що ефективність людини на кожному своєму робочому місці, як і в, знову ж таки, звичайному цивільному житті, так і в ЗСУ, вона може відрізнятися в рази, якщо говорити, що людина не фахова, якась виконує якісь завдання, чи навпаки фахова.
Поки що оцінювати новостворений союз рекрутерів та армії Міхно не береться, але згадує співпрацю з Азовом. Так ось на вакансії від полку люди відгукувались тисячами.
Щоденно ми бачимо більше сотень тисяч переглядів і, ну, скажімо так, щоденно, знову ж таки, в тисячах відзначаються і відгуки. Я не можу, на жаль, говорити про конкретні дані, але якщо казати, чи це вдала історія, вона, напевно, десятикратно вдала, і ми бачимо, що є достатньо багато відгуків не тільки на невійськові спеціальності, а там серед інших опубліковані такі речі, як стрілець, як артилерист, як танкіст, і навіть на них, незважаючи на те, здавалося б, ми цивільний сайт, навіть на них є відгуки.
Ключове у рекрутингу військовослужбовців, на відміну від, наприклад, мобілізації, це те, що людина відгукується на конкретну вакансію у конкретному підрозділі, і мотивація може бути різною. У підрозділі вже служить друг чи родич, бойова одиниця має бездоганну репутацію, людина хоче проявити себе саме на тій позиції, на яку відгукується. Тобто логіка рекрутинга в тому, що військова частина може шукати конкретного співробітника, а не просто людину, яку доведеться заново вчити чи перенавчати.
Дозволити командирам бригад, дозволити командирам частин публікувати вакансії, умовно, як звичайні вакансії, да, пропонуючи службу при цьому. І дуже важливо, щоб з точки зору держави вони могли гарантувати, що та людина, яку вони оберуть за конкурсом, зможе виконувати свої задачі саме в них в бригаді. Тоді, знову ж таки, розпочнеться ще й, ну, свого роду позитивна конкуренція, бо кожен командир буде розуміти, що чим краще в нього бригада, чим краще мотивація бійців, чим краще умови, чим краще люди поряд, тим більше можливостей долучити більш фахових працівників, ну, чи службовців, залучити в тому числі не тільки на невійськові, але, можливо, і на військові спеціальності.
Проте у Work.ua все ж таки дуже обережні зі словом «гарантії».
Ми маємо зрозуміти, що в країні йде війна, і гарантій, повних гарантій не може дати ніхто. Якщо ми розуміємо, що буде якийсь там, умовно, не знаю, напад чи прорив, то, можливо, ми всі знову будемо і Київ захищати, і візьмемо автомати. Тут дуже треба обережним бути зі словом гарантії, але з точки зору здорового глузду кожну людину по максимуму важливо, ну, в правильному слові, да, використовувати з точки зору задач на ті задачі, які вона може виконувати якнайкраще.
Так само рекрутери не можуть гарантувати конкретні терміни служби, тобто чи зможе людина звільнитись з війська по закінченню контракта. В країні йде активна війна, тож ці рішення, саме рішення про демобілізацію військових, ухвалює виключно військове керівництво.